Серпень співає цвіркунами, як тільки вечір за вікном, не сплять артисти. Над полями летить їх пісня до нас сном. Жива та музика природи, усе живе так від Творця, радіє від тепла, погоди і славить піснею Отця. А вітер теплий спів розносить по всім куточку, і до нас пливе та хвиля, де сон просить: відпочивайте, спати час.